Вітаю, друзі! Це Перший міський. Я Руслан Дроздов, і у цій студії найближчі двадцять дві хвилини разом зі мною в інтерв'ю дня адвокат Андрій Фомін. Вітаю вас. Напередодні літа, напередодні е, теплих днів, коли дуже багато одеситів, українців загалом і гостей нашого міста захочуть не просто пройтися, прогулятися, а ще й проїхатися на транспортному засобі. Хочеться поговорити з вами про новий закон, який регламентує, що в Україні самокати та моноколеса визнали транспортним засобом. Це транспортний засіб, це не просто щось таке малесеньке, на чому можна їздити по якихось а, тротуарах чи по дорозі. Ну, тобто зараз трошечки більше закону в цьому, але хочеться зрозуміти, що змінилося з цим законом, чи дійсно є якісь права, чи є якісь обов'язки, і де взагалі. А, чи є людина, яка стоїть зараз на моноколесі, або чи є людина, яка їде зараз на самокаті, чи є вона водієм в юридичному плані, чи є в, в, в неї потрібність в водійському посвідченні, чи є там техогляд, чи є якісь права та обов'язки в нього як у водія. Тож давайте про це сьогодні і поговоримо. Наскільки я розумію, там є три категорії зараз а, транспортних засобів. Да? Легкий засіб до тисячі ват, який їде до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Є низькошвидкісний, але який їде від там до п'ятдесяти кілометрів за годину, і є той, той, який їде за п'ятдесят кілометрів за годину, і він може бути як мопеда, може бути як мотоцикл і так далі. А де тут водій? І хто тут водій? Чи є ті люди, які зараз стоять на моноколесі, або у тих, у яких зараз стоїть там а, десь поки що на балконі самокат, але вони вже думають, весною буду їздити, чи є вони водіями?
В першу чергу потрібно відмітити, що мета цього закону, який був прийнятий і яким фактично врегламентовано вже перше, зроблено перший крок до визначення моноколіс, електричних самокатів як транспортних засобів.
Угу.
Мета цього закону в першу чергу спрямована на те, щоб популяризувати електричний транспорт в Україні і уніфікувати це вже з законодавством Європейського Союзу, в першу чергу, куди ми рухаємося.
Да. Ну і надати тим моноколесам і тим самокатам, які вже є, а їх...
Юридичний статус, правовий статус.
Да, да, якийсь статус, да.
З урахуванням того, що вже є прив'язка, що це є транспортний засіб, відповідно виникають і права, обов'язки.
Угу.
Тобто це повноцінний учасник дорожнього руху, який повинен дотримуватися правил дорожнього руху і е, фактично уже е, перебування транспортного засобу на е, в тротуарі, воно є вже недопустимим.
Так. Угу.
Тобто, якщо е, м, електричний м, прилад, назвемо це так, відповідає тим критеріям, які зазначені в, в законі, який ми обс- обговорюємо, е, то уже учасник дорожнього руху, який керує цим е, транспортним засобом, повинен дотримуватися е, того, що він має бути на проїжджій частині, а не на тротуарі.
Угу. Угу.
А, Тому що ми а, також а, в- неодноразово обговорювали і те, що велосипеди є також транспортними засобами, а є, й- але є і вимоги до велосипедів, вони також, дор- учасники дорожнього руху, е, е, особи, які керують велосипедами, і перебувати повинні на проїжджій частині.
Да.
А, Або в велодоріжці, ну, відповідно, якщо вона передбачена вже дорожнім полотном.
Або на велодоріжці, якщо, да, якщо вона є, да. Угу. Да.
Е, Стосовно, е, чи є е, ці е, особи, які керують е, уже м, нов- но- нововизнаними транспортними засобами, так, е, чи є вони водіями?
Транспортним засобами, да. Угу. Да.
Е, Відповідно до правил дорожнього руху, е, у нас водієм визначається особа, яка керує транспортним засобом і має відповідне посвідчення водія.
Угу.
Тобто це два факти, які мають бути одночасно для того, щоб визнати, то він не є е, водієм.
Якщо одного факту нема, то...
Ця особа не є водієм.
Ага.
А, і для того, аби визначити, е, чи буде особа водієм, чи вона не буде, це, це вже прерогатива нашого законодавця і Кабінету міністрів е, України, оскільки е, законом е, про е, якраз як- який названо деякі питання використання транспортних засобів, е, оснащених електричними двигунами, який був прийнятий, так, а, в- е, не передбачено е, всіх можливих, е, скажімо так, змін до законодавства, які б мали бути внесені і які б е, фактично зробили б за- е, чинне законодавство по- по- повним в цьому питанні.
Угу, угу. Угу. Ну так, да.
Тому є певні пробіли, і відповідно до перехідних е, положень цього закону передбачено, що Кабінет міністрів повинен привести свої нормативні акти від- у відповідність до цього закону.
Угу.
Е, Правилами дорожнього руху е, на даний момент не е, враховується специфіка саме е, у- моноколіс, одноколісних транспортних засобів, там такого поняття немає взагалі.
Да. Угу.
А, І е, специфіку саме електричного е, тра- транспортного засобу також не враховує. Є обмеження певні, які вже були з урахуванням того, що появилися в Україні електричні транспортні засоби, були внесені. Тобто це електричні мопеди розглядалися е, до чотирьох кіловат е, мощність е, двигуна.
Угу.
А, в- Також були е, в- зазначені з- е, відповідно до змін в правилах дорожнього руху і категорії, е, і відповідно були встановлена, була встановлена категорія для мотоциклів, е, які е, в- мощність е, двигуна до трьох кіловат.
Да, знов таки електричні мотоцикли, да.
Так, але, але е, електричні транспортні засоби у розумінні е, прийнятого закону, е, вони ще, їх специфіка не відображена в правилах дорожнього руху.
Угу.
Тому е, наразі е, ми очікуємо те, що буде внесено, е, як буде приведено у відповідність е, відповідно правила дорожнього руху, які затверджені постановою Кабінету міністрів, і уже після цього можна буде е, більш е, детально говорити про те, які е, який статус у тих осіб, які керують безпосередньо моноколесом або е, е, електричним е, е, самокатом, який е, з мощністю до однієї тисячі ват або менше, там швидкість двадцять п'ять кілометрів.
Угу.
Тобто, який статус буде саме у е, цього транспортного засобу? Чи він буде прирівняний до мопеду? І, відповідно, потрібно буде отримувати е, в- документи, посвідчення, так, здавати е, в екзамен, водіння, теорію.
Документи категорії, да, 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 да.
Тобто це е, дуже важливі такі аспекти. Тому що якщо е, це визнано транспортним засобом, е, оскільки у нас і велосипед є транспортним засобом, так, і, і водійських прав не потрібно, проте е, велосипедист має дотримуватися також правил дорожнього руху.
Да. Але на велосипед тобі не потрібно здавати нічого, да.
Це не позбавляє.
Ну да. Угу.
Просто якщо буде е, визнано е, категорії е, моноколіс е, та е, електричних транспортних засобів інших, там одно, дво, трьох, чотирьохколісних, е, прирівняно фактично до е, механічних транспортних засобів, так, будуть внесені відповідні зміни. Це одна ситуація.
Да.
Якщо це буде в, в- знову е, уже в правилах дорожнього руху також це е, м, як більш деталізовано, і е, р- будуть виділені категорії, то відповідно е, якась категорія буде підпадати під необхідність отримання водійських прав, якась категорія буде підпадати під, е, м, ну, скажімо, е, вимоги для тих же самих велосипедистів.
Угу.
Тому що велосипед також розвиває швидкість, там, е, якщо тренована людина, то може і двадцять кілометрів їхати, так і за п'ятдесят може їхати, якщо це велосипед-шосейник і е, відповідна е, доріжка е, рівна.
Ну, тобто, угу. За п'ятдесят кілометрів можна їхати. Угу. Да.
А, Тому тут е, ще багато все-таки питань е, постає, і як це буде вирішено? Якщо брати за аналогію е, того, як це врегульовано вже в Європі, то так, це е, персональні легкі е, електричні трансп- транс- транспортні засоби, вони прирівняні фактично до е, велосипедів, так, по статусу своєму, і е, навіть е, е, ті особи, які керують, вони не потрібно їм отримувати якісь е, там, документи, так, вони управляють, але дотримуються правил дорожнього руху.
Да. Угу. Певні документи, да, здавати, да, да, да.
А якщо ж це буде вже е, інша категорія, так, то е, Мабуть, що це буде регулюватися, як е, регулюється зараз е, управління е, мотоциклами, і відповідні вимоги до водіїв будуть ставитися. Тому що ці особи вже мають бути категорією водіїв, отримати документи і, відповідно, керувати до правил дорожнього руху. Також в цьому законі безпосередньо постає питання, якщо це низькошвидкісний легкий транспортний засіб, але зі швидкістю понад п'ятдесят кілометрів. До якої категорії е, потрібно віднести цей транспортний засіб?
Так, є і такі. Угу.
Так, ми розуміємо, що це транспортний засіб уже в розумінні закону, але як е, до нього мають, які до нього положення мають застосовуватися, яка категорія е, водійських прав має отримуватися?
Бо він якби у двох категоріях. Він низькошвидкісний, але при цьому в нього об'єм двигуна малесенький.
Так, тут може бути е, там тисяча ват, а може бути дві тисячі ват, але це все одно ще не, це не виходить за рамки механічного транспортного засобу, до якого ставляться підвищені вимоги, припустимо.
Да. Да. А може швидкість бути ще й більше, да. Ну да. Угу.
Тому тут наразі ми маємо перший крок законодавця, і далі, як буде вже врегульовано, це будемо відслідковувати, спрогнозувати то, як буде врегульовано, на жаль, неможливо, тому що деякі країни Європейського Союзу, Європи в цілому, так, вони зараз навіть забороняють десь використовувати електричні транспортні засоби.
Да. Да.
У нас же йдемо шляхом не можеш перемогти, треба очолити. Тому краще буде регулювання і це позитив, тому що дійсно вже люди придбали ці транспортні засоби, їх використовують, але треба впорядкувати їх використання. І це навіть позитив буде для бюджету, оскільки вже буде чітко врегульовано це питання, і е, ті ж самі штрафи, та ж сама відповідальність, яка виникає у уже безпосередньо водія транспортного засобу, вона буде розповсюджена.
Угу. Ну і поліція знає тепер, да, як з ним спілкуватися, да.
Так, тому що донедавна, донедавна е, особи, які управляли, керували транспортними засобами, які вже визнані транспортними засобами, цими електричними самокатами, моноколесами, вони при керуванні в стані сп'яніння фактично не несли відповідальності.
Угу. Вони як пішоходи були, да.
В, так, якщо, ну, якщо порушило, то можна було до них використати, саме застосувати відповідальність як до пішохода, дійсно.
Да, да.
Але підвищена небезпека самого цього, ну, засобу, вона, ну, в порівнянні з тією відповідальністю, вона не співвідносилася.
Угу.
Тому і постало питання. Навіть ми мали в дві тисячі двадцять першому році Шевченківський районний суд міста Запоріжжя виніс перший вирок стосовно в- м, особа, яка керувала е, саме самокатом електричним і на- е, завдала тяжких ушкоджень е, іншій особі, яка пересувалася в цей час по тротуару.
Да. Угу.
А, Це був е, резонансний такий е, випадок, і вже Львівський суд також визнав транспортний засіб.
У нас в Одесі був такий випадок, да, да.
Так, тому що е, судова практика, вона випередила свій час, е, випередила законодавця і вже почала наштовхувати на те, що дійсно за е, критеріями певними, да, технічними, е, тією ж швидкістю, тією ж мощністю двигуна е, і конструкцією, е, ці е, м, як гаджети, як, як їх називають, так, да, да, ну, фактично були гаджетами.
Угу. Да. Ну, вони гаджети, да, практично, да.
На даний момент уже судовою практикою вони до прийняття закону вже визнавалися транспортними засобами. Але в тих випадках, коли було здійснено е, наїзд, завдання тілесних ушкоджень.
Угу.
А у випадку, е, як е, є така стаття Крим-, е, Кодексу України про адмінправопорушення сто тридцята, яка передбачає якраз відповідальність е, саме водіїв за е, керування у стані алкогольного сп'яніння, е, не можна було застосувати цю статтю, тому що, як ми вже проговорили, е, вони не були водіями, не підпадають під цю категорію.
Угу. Ну так.
Ще якщо брати кримінальну відповідальність, то а, настає кримінальна відповідальність за керування а, у стані сп'яніння а, механічним транспортним засобом. Знову ж таки, навіть відповідно не відноситься, тому що наразі є обмеження для електричних транспортних засобів, це двигун до трьох кіловат.
До механічних вони не відносяться, да. Угу. Тобто буде адмін а, відповідальність, а кримінальної відповідальності поки не буде.
Так. Ну,
Гаразд, якщо зробити таке невеличке резюме а, для людей, які зараз дивляться наші, а, наше відео і думають, так, чи сідати мені, чи не сідати, до чого мені готуватися, то може бути, наскільки я бачу, може бути три ситуації після цього закону. Перша ситуація: як прийняли закон, так він і залишається, і поки воно таки залишиться, ну, принаймні до кінця воєнного стану, якихось зрушень не буде. Буде цей закон, ми будемо дивитися на те, як він регулює, все буде чекати. Ну, як воно і було, да, ми чекали на цей закон дуже довго, роками, бо моноколеса і самокати вже не перший рік катаються по наших дорогах і по тротуарах. І це перший випадок. Другий випадок, вони скажуть, що закон скаже, і Верховна Рада скаже, що ці моноколеса і ці самокати – це дійсно транспортний засіб, це дійсно водії, які користуються їм, і всім людям, які захочуть стати або сісти на такий транспортний засіб, треба буде або перед тим, як купити, або перед тим, як його взяти в оренду, але просто стати і поїхати, треба буде мати з собою якісь документи. Документи у вигляді не паспорту, а документи у вигляді а, технічного паспорту. І документи, які свідчать про те, що ти закінчив курси володіння таким транспортним засобом, ти пройшов ці курси, тобто водійське посвідчення водія моноколеса або водія я не знаю, там, самоката. Буде якісь курси, на які ти будеш йти, здавати, тренуватися і так далі. І третій варіант – ти будеш їздити як на велосипеді. Тобто ти будеш водієм, але ти не будеш підлягати для сертифікації, тобі не треба буде проходити оці всі тренування і так далі, ти будеш їздити. І зараз людина думає, так, ну гаразд, я хочу бути водієм. Да, бо я хочу їздити, я хочу мати права як у водія транспортного засобу, але я не хочу здавати е, якісь екзамени, а потім потреба буде в цьому от, е, брати, їздити, техогляд проводити. Як ви думаєте, оце закон не вплине на те, що люди менше будуть ставати на транспортні засоби такі? Бо це відповідальність величезна. А наші люди вкрай не люблять відповідальність. І зараз, перед тим, як встати, людина повинна знати П Д Д, людина повинна знати, де я можу їздити, де я не можу їздити. І що зараз, якщо до мене підійде поліцейський, я щось там зроблю, в мене вже відповідальності стає набагато більше.
О, мені здається, тут е, питання буде е, м, сама людина для себе ставити, тобто, що для неї важливіше?
Угу.
Швидкість, мобільність а, чи, е, чи відповідальність додаткова.
Чи відповідальність? Ага.
Тому що е, ну, в- можна сказати, що багато людей, які володіють такими транспортними засобами, вони володіють не тільки е, електричним транспортним засобом, у них до того була, був автомобіль, або наразі є ще автомобіль, або якийсь інший транспортний засіб.
Або велосипед, да. Угу.
Тобто тут е, залежить від категорії е, людей, які е, м, для себе обирають такий е, вид транспорту.
Угу.
Тому сказати, що е, всі одразу відмовляться, м, наразі я думаю, що ні.
Угу.
Навпаки, е, з урахуванням того, що будуть встановлені чіткі правила користування і е, буде вже е, зрозуміло, що ж це таке, це ж транспортний засіб, до якої категорії відноситься, які документи потрібно, що для цього. Це е, навпаки впорядкує е, і дасть е, можливість тим же правоохоронним органам, державним органам і самій е, особі, яка керує т- таким транспортним засобом, розуміти, які в першу чергу обов'язки є, ну і відповідно, які е, цим обов'язком корен- кореспондують права.
Угу. Угу.
Тобто я маю їхати отак, ніяк інакше, і до мене ніякої відповідальності в даному випадку не буде. Я можу припаркуватися там, я можу зробити це. І плюс цей закон передбачає також і е, не, е, розвиток інфраструктури, е, яка дає можливість підзаряджати е, відповідно ці електричні транспортні засоби.
Угу. Ну, звісно. Угу. Ну і їздити, да, на них.
Тому з урахуванням того, що е, регламентується не лише статус транспортних засобів електричних, от, е, е, моноколеса там, і подібних виробів.
Да.
Також робиться все можливе для того, щоб люди обирали такий транспортний засіб, і їм було зручно користуватися ним.
Угу. Угу.
Тому, навпаки, я думаю, зросте популярність такого транспорту. І з урахуванням того, що все-таки Україна вже навіть в своїх законодавець в своїх документах встановлює напрямок, тобто рух до екологічності транспорту.
Да.
Тому перспектива є, і в подальшому, з урахуванням внесених змін в подальшому до правил дорожнього руху, ми будемо мати гарну картину.
Зупинятися не буде.
На відміну від того, що зараз відбуваються якісь незрозумілі ситуації і не можна як кваліфікувати цю ситуацію.
Ну да. Угу.
Чи це Д Т П, чи це рухалося, рухався пішоход по тротуару.
Угу.
Ну,
Ну тут ще питання до тих людей, які будуть брати оці от електросамокати в оренду. Бо дуже багато питань виникає саме через них. Бо людина, яка купила собі, і це її транспортний засіб, вона більш-менш адекватна. А людина, яка бере, і ми бачимо це влітку, як по Одесі літають по тротуарах оці люди, які беруть в оренду а, транспортний засіб, а, а ніякої відповідальності за це в них нема. А зараз, якщо треба буде здавати ще й перед цим якісь а, тести, екзамени, мати документи, то людей, які будуть ставати на такі а, транспортні засоби в оренду, мені здається, буде менше.
Ну, тут питання в тому, до якої все-таки категорії будуть належати ті транспортні, ну, ті е, самокати, як у нас.
Ну так. Тобто наша задача зараз чекати.
Так, по всьому, по всьому місту у нас також є е, такі як точки, де можна взяти е, в оренду е, той же самокат, але е, чи той самокат розганяється до такої швидкості, яка е, перевищує там двадцять п'ять кілометрів.
Да. Да, да. Ну, їх там намагалися обмежити до п'ятнадцяти кілометрів, да.
Так, е, в Парижі, наприклад, заборонили такі самокати е, здавати в оренду.
Да.
У нас же це буде знову ж таки визначено. Е, і бізнесу потрібно буде підлаштовуватися вже під нові реалії. Тобто, якщо буде дозволено без документів їздити на певних е, транспортних засобах, да, самокатах, то їх і будуть в подальшому здавати без документів в оренду.
Ну так.
А принцип е, передачі в оренду е, транспортних засобів, які е, там е, більше тисячі ват, там, е, до чотирьохсот кілограм, до, до шестисот кілограм, так, е, і швидкістю до п'ятдесяти кілометрів, ну, вони знову ж таки будуть передаватися за е, тією ж процедурою, що і передається наразі автотранспорт.
Угу. Угу.
Так, передається технічний паспорт, який має бути передбачений і який підтверджує характеристики певного транспортного засобу, і, відповідно, надається в оренду лише за наявності підтверджуючих документів, які дають водійського посвідчення, яке дають змогу зрозуміти, що людина наділена спеціальними знаннями і може брати участь у дорожньому руху.
Ну так. Водійського посвідчення. Ну, тобто будемо чекати, як цей закон буде розвиватися, будемо дивитися на все це. Сподіваємося, що Кабінет міністрів буде а, дослухатися зможе і до пішоходів, і до велосипедів, бо я знаю, що він написаний саме а, тому, що велосипедисти дуже багато вимагали, і вони трошечки їх послухали, трошечки послухали інших водіїв. Ну, я сподіваюся, що ми отримаємо, якщо не ідеальний закон, то і закон, який буде регулювати більш-менш нормально все це, що відбувається.
Це більш реально.
Да, і реально те, що відбувається на нашій дорозі, бо попереду літо і хочеться їздити все ж таки на таких і на моноколесах, і на самокатах, і всі мають права, якщо вони є, чому би не користуватися. Дякую вам за те, що роз'яснили, тож зустрінемось з вами незабаром, подивимося, як рухається цей закон. Адвокат е- Андрій Фомін був сьогодні з нами. Ми хочемо нагадати, що Перший міський продовжує свою роботу. Тримайтеся, українці, попереду обов'язково буде перемога, літо і нормальне мирне життя. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.